Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. Малюнки під касками і жовто-блакитні стрічки у кишенях – талісмани наших захисників на сході України. Подарунки з ялинки добра маленьким пацієнтам онкогематологічного відділення Полтавської дитячої міської клінічної лікарні. 80-й день народження витязя українського духу Василя Симоненка на батьківщині поета у Лубенському районі. Гість різдвяної зустрічі в аматорському театрі «Надежди маленький оркестрик» донецький бард Вадим Гефтер. Близько 2,5 мільйона біометричних паспортів громадянам України планується видати у 2015 році. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у п'ятницю 9 січня на засіданні уряду. Він нагадав, що Україна перейшла до другої стадії підготовки до лібералізації візового режиму з ЄС. Основний елемент, який треба зробити, це запровадження біометричних паспортів. Загалом, за словами глави уряду, вже встановлено 35 терміналів, які зможуть видавати до 30 тисяч паспортів за місяць. А з 15 лютого повинно функціонувати 606 точок видачі паспортів. Він також зазначив, що всі закордонні паспорти нинішнього зразка є чинними. Окрім того, повідомив Арсеній Яценюк, дітям видаватимуть не проїзні документи, а паспорти терміном дії на 4 роки, які в країнах Європейського Союзу. Терористи на Донбасі продовжують вдаватися до провокаційних обстрілів українських військовослужбовців. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Бойовики здійснюють обстріли зі стрілецької зброї, мінометів, а також використовують артилерію та реактивні установки залпового вогню «Град». Неспокійно залишається на Донецькому, Маріупольському і Луганському напрямках. За добу в зоні антитерористичної операції четверо українських військовослужбовців загинули, 8 отримали поранення. За інформацією прес-центру АТО, лише за ніч бойовики 34 рази обстріляли українських військових. За минулу добу ж кількість обстрілів з боку терористів сягнула 50.
До 3 мільйонів гривень загалом уже зібрав на допомогу українській армії тільки Полтавський батальйон небайдужих, що діє при Свято-Успенському кафедральному соборі УПЦ Київського патріархату. Це лише грошова допомога, не враховуючи продовольства, одягу, теплих речей та іншого необхідного нашим захисникам. Люди приносять пожертви і у собор, і на телебачення Лтава, одному з координаторів волонтерської організації Наталії Святцевій. Про це ми вже не один раз розповідали і показували. Проте активність полтавців, їхня небайдужість до долі України та долі тих, хто її захищає із зброєю в руках, не перестає дивувати і захоплювати. Щойно повернувшись із чергової поїздки у зону АТО, куди волонтери відвозили нову партію допомоги, наша Наталка не могла не поділитися тим, що її вражає у наших звичайних людях.
Сьогодні, коли вранці заходжу на телекомпанію, прийшла на роботу, охоронець перше, що сказав мені, коли мене зустрів, говорить: "Наталя Василівна, ви знаєте, прийшла бабушка, по її зовнішньому вигляду можна було зрозуміти, що вона знаходиться у скруті, і вона принесла 200 гривень". Я не знаю, що це за людина, я з нею не зустрілася. Але ось такі краплини, вони складають море величезної любові, підтримки, яка просто вселяє особливими такими силами натхненними і духовними, і фізичними наших бійців. Якщо говорити про лише фінансову допомогу, яку через Полтавський батальйон небайдужих надали небайдужі полтавці та жителі інших країн, але українці, то станом на середину листопада це було до 3 мільйонів гривень. Низький уклін, величезне спасибі всім тим, хто невтомно співпрацює з Полтавським батальйоном небайдужим і тим самим допомагає нашій країні наближати бажаний мир.
Листи і малюнки від дітей, зроблені їхніми маленькими руками, обереги, які, зізнаються наші вояки, справді зігрівають їх у холоднечу, підтримують патріотичний дух, навіть захищають від ворожої кулі. Матеріал від наших кореспондентів Євгена Ковальчука та Юлії Логвиненко.
Це страшно, коли кулі без кінця життя годинник можуть зупинити. Та честь найвища – землю боронити. Тримайтесь, хлопці, наші вам серця. Такий плакат передали захисникам на схід небайдужі полтавці.
Ми тут не заради якихось нагород чи надбавок. От, ми тут, щоб скоріше навести порядок і повернути до своїх сімей і займатися відновленням миру по всій нашій країні. Тільки з нормальним умовами служби, тільки з викоріненням тероризму на Донбасі Україна заживе, стане європейською країною. От, і за волю називатися українським цивілізованим народом ми зараз тут стоїмо.
Є в одному з таборів сил АТО під Маріуполем спеціальна стінка з дитячими малюнками. Тут навіть ті, хто раніше не вірив у прикмети, стали забобонними. Будь-які подарунки, зроблені дитячими руками, для бійців найцінніший оберіг. Малюнок складають учетверо, кладуть під каску чи у кишеню і лише тоді йдуть на завдання.
Найбажаніші є подарунки, які приходять, і це їх чимало, от, з Донецька, але Макіївки чи з Луганська, тобто з районів, які окуповані зараз терористами. От, в цих малюнках чи посланнях діти скаржаться на погані умови і дуже просять, щоб ми їх звільнили. Дуже важко читати такі листівки. От, ми всі прагнемо скорішого викорінення тероризму на нашій землі. От, чужої землі не сантиметр нам не треба, але і своїй ми не поступимося.
Берегинями у військових частинах чоловіки вважають і своїх колежанок, хоча самі теж намагаються їх оберігати.
Хлопцы тут поводят себя очень хорошо. Они очень любят свою страну, готовы бороться, до конца стоять. Ну, так же само, как и я в том числе.
Під час святкового концерту, що організували артисти Полтавської обласної філармонії, чимало вояків потай витягали фотографії коханих і дітей з-під подушки, кишені чи вдивлялися у світлини у телефоні. Здається, музика торкалася найчутливіших струн їхніх душ.
У Полтаві затримали підозрюваного у вбивстві міліціонера. 9 січня у ході успішно проведеної операції працівники карного розшуку Полтавського міського управління міліції затримали у сусідній області 25-річного чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вбивстві міліціонера Ленінського райвідділу Полтави. Убивство було скоєно 16 серпня 2014 року у Полтаві групою осіб був жорстоко вбитий 24-річний правоохоронець. У ході досудового слідства міліціонерам вдалося встановити всіх фігурантів злочину. Одного з них вже засуджено за хуліганство, двоє з нападників наразі перебувають у слідчому ізоляторі. Кілька осіб переховувалися від слідства поза межами області. Сьогодні одного з підозрюваних затримали. У розшуку залишається ще один підозрюваний – Абілов Роман Алікович, 1986 року народження, громадянин України, мешканець Полтави, розповів заступник начальника ОМВС області Леонід Бобрицький. Тож міліція звертається з проханням у разі отримання будь-якої інформації стосовно місця знаходження Романа Абілова інформувати за телефонами код 0532 58 44 68, 066 610 56 09 або 102. Конфіденційність гарантується. В ожеледь на полтавців чатують дві небезпеки – повскознутися й упасти або потрапити під машину. Зростає через слизоту й ризик вуличних травм, синці, вивихи й переломи. За даними медиків, у такі дні потерпілих більшає вдвічі.
Черги у міському травмпункті не зменшуються. Лікарі оглядають постраждалих, роблять рентген і констатують перелом. Зверненням до травмпункту може закінчитися звичайна на перший погляд прогулянка вулицею. Серед потерпілих, говорять медики, здебільшого люди за 50. За день до трьох десятків звернень.
За медичною допомогою звернулися приблизно, пов'язаною з ожеледицею, приблизно 30 чоловік. Переважно це ушиби, переломи, пошкодження зв'язок.
Жертвою ожеледиці став і Руслан Скирденко. Він послизнувся і зламав руку.
Вчора ввечері, десь близько 10-ї, воно, машини роз'їздили, воно якраз переходив дорогу, слизько, нога посунулася, впав назад, а рукою махнув і на ровному місці неприятності собі.
Щодня люди поспішають на роботу, навчання чи й так у справах. А небезпека в ожеледицю чатує у Полтаві на кожному кроці. Тротуари перетворилися на ковзанки.
Оце ж ползаємо, а не ходимо. Тут дуже важко, по обочинам йдемо где-то, щоб не упасть.
Майже не почищені вулиці, ось по Шевченка пройшов, то дуже слизько. Навіть декілька людей впало, бачу.
Держусь за стінку і за дерева.
Питаюсь ходити по обочинах або якось по окраїні, щоб ніде не спотикнутися, ніде не поскользнутися.
Головне, радять медики, уважно дивитися під ноги, носити взуття на мікропористій основі, а жінкам взагалі відмовитися від високих підборів, а ще ходити по тротуарах, посипаних піском або сіллю. От тільки шкода, що такі безпечні вулиці у Полтаві хіба що у центрі.
З нього був би другий Шевченко. Ці слова про Василя Симоненка належать не критикам, а його односельчанам. Для них свято Різдва продовжується ще на один день, бо народження сучасного генія духу для них так само свято. У Біївцях Лубенського району, де народився поет, провели урочистості, попри морозну погоду довго читали вірші, згадуючи, якою він був людиною. У Тарандинцях, де створено шкільний музей поета, педагоги і науковці розповідали про творчість Симоненка, з відстані років оцінюючи важливість його поетичного спадку. А у Лубнах влаштували концерт, виконували пісні на вірші поета, інсценізували деякі його прозові твори.
Він мало жив, немов літак, що ховається за обрієм швидше, ніж доб'ється до нашого слуху шум його двигунів, Василь Симоненко зник за пругом життя скоріше, ніж долинув до нас могутній гук його серця, писав свого часу про поета Дмитро Павличко. Втім, це порівняння не точне, бо звук моторів неодмінно стихає, а звук поетового серця, вібруючи у серцях мільйонів, відроджується в душі народу.
Його вірші насправді народні, легко закарбовуються у пам'яті. Його лебедів материнство якось помилково, а може навмисне для замовчування, охрестили народною піснею. Односельчани залюбки цитують не тільки хрестоматійні рядки, а й гумористичні, несерйозні, геть невідомі поетичні спроби Симоненка.
О, він не писав, а складав так ото. Баба влита із багном їде верхи кабаном. А Палащина Катрі опинилась на Дніпрі. А Олина пишна чача сидить бренька на гітарі. Ну, його багато, діти, так не можу я вже довести до ума.
Дуже грамотна людина була. Він би був би другим Шевченком, якби дожив.
Чиновники анонсують чимало заходів у рік Симоненка на Полтавщині. Зокрема, передрук збірок його віршів як соціально значущих видань профінансують з обласного бюджету. Певні кошти спрямують і на ремонт хати поета, щоб перетворити її на повноцінний музей, зазначив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Роман Чабановський. Не так давно, у 2005-му, в Біївцях приватним коштом відкрили пам'ятник поетові. Перш ніж вирушити до Тарандинців, громада поклала квіти до його підніжжя. Музей у рідній школі поета, відкритий у 1998-му, зазнав певних змін.
До 80-річчя, завдяки нашому колишньому випускникові Дорошу Володимиру Миколайовичу, ми зустрічаємо сьогодні гостей і в третій, і в четвертій кімнаті, в конференц-залі, яка і відремонтована, і умебльована. Нові експонати з'явилися, дуже багато подарунків.
Більшість експонатів музею – портрети, вишиванки, книги, фотографії – то даровані речі. Автентичних, прямо пов'язаних із Симоненком, серед них не так вже й багато. Зокрема, це табелі та інші записи про успішність, а школу він закінчив із відзнакою, писані ним заяви та листи до односельчан. Є також газетні вирізки. Багато хто забуває, що Симоненко був іще й талановитим журналістом, хоч і писав здебільшого на нейтральну тематику, адже говорити правду надто у суспільно-політичній сфері з радянських часів було небезпечно для життя. За однією з версій, ліквідувати поета прагнули не тільки через націоналістичні вірші, а й його журналістські розвідки про жертв сталінських репресій і меморандум до офіційних органів влади з вимогою оприлюднити місця масових захоронень. За життя вийшла одна поетична збірка «Грім і тиша» та ще казка «Цар Плаксій та Лоскотон». І тільки в незалежній Україні ім'я та постать Василя Симоненка отримали належну оцінку. Американський письменник Курт Воннегут називав людей мистецтва канарками в клітці. Цих крихітних пташок використовують шахтарі як живий індикатор вмісту вуглецю і метану в повітрі. Такою канаркою для суспільства став поет Василь Симоненко, який спробував вивести людину поза межі системи, наголошуючи на її унікальності та неповторності.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Напередодні новорічних свят маленькі пацієнти онкогематологічного відділення Полтавської обласної дитячої клінічної лікарні писали листи Святому Миколаю і зі своїми побажаннями. Уже на Різдво їх виконали небайдужі полтавці та працівники міського будинку культури під час традиційної благодійної акції «Ялинка добра». Міцного здоров'я діткам бажали і артисти творчого центру Наталії Май та наші кореспонденти.
Ми грузимо подарунки для дітей, які зібрали небайдужі полтавці, за що я їм щиро і сердечно вдячна.
Підняти настрій діткам, хоч трохи додати їм сил. З такою місією до відділення онкогематології відправляються заслужена артистка України Наталія Май з доньками, представники міського будинку культури. Переконані, чужих дітей не буває.
Мені здається, що це дуже правильно, що в такий непростий час у людей, які працюють в міському будинку культури, приводять до нас дітей, є можливість зробити гарну добру справу. Доброго дня!
Вони ще маленькі, але із сумними не по-дитячому очима. Їм хочеться свята, проте через хворобу мають бути тут і відчайдушно боротися за життя.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гості із задоволенням виконували бажання дітей.
Диви, який медведик. Такого ти хочеш. Рожевий такий лист твій. Так, тримай.
У цих коридорах пусто і крім ялинки ніщо не нагадує про свято. На жаль, буває й так, що подарунки не встигають потрапити до тих, хто їх замовив.
Тобі, Ваня, жовто-блакитні, патріотичні, тобі просто доведеться, хочеш не хочеш, Танечка.
Важкохворим діткам інколи не вистачає сил навіть радіти подарункам. Іванка у своїй палаті чекає на гостей, радіє дуже стримано, йому боляче.
Здоров'я вам, витрачайте надію. Все буде добре.
Ми вирішили допомогти доставити твій подаруночок від Святого Миколая тобі прямо сюди, у лікарню.
Семирічний Ярославчик і мріяти не міг, що добрі феї прийдуть і до його палати та ще й з бажаним подарунком.
Макс Стіл, да?
Ух ти, нічого собі! Ти ж дійсно хотів Макса Стіла. Та додому вже хочеться швидше, да, Ярик?
Да? Ну, ми...
Побажання у діток були різноманітні – від технологічних новинок і м'яких медведиків до солодощів. Святкові ельфи з міського будинку культури виконали усі та бажали головне.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Чтобы детки поправились, главное здоровье. Ну и, конечно же, спасибо нашим дорогим гостям, которые исполнили пожелания детей, выполнили посланники Святого Николая.
Зірка надії яскраво світила кожному з вас на вашому горизонті ще багато-багато років.
Чимало дітей відпочивали у літніх оздоровчих таборах, а от зимове дозвілля з користю для здоров'я ще для багатьох у новину. Табір «Еколог» – структурний підрозділ Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру, розташований у затишній місцині. І дітвора, споряджена санчатами та лижами, там не нудьгує. У цьому переконалися наші кореспонденти Олексій Гнипа та Лариса Шило.
Міські млини, селище Зінківського району. Тут вже десяток років базується обласний натуралістичний табір «Еколог». Влітку у закладі відпочила п'ятитисячна дитина. До речі, зимове оздоровлення на Полтавщині практикують лише тут і Олефірівці Миргородського району.
Якщо влітку таких таборів багато на території області, і вони можуть запропонувати свої послуги таким діткам, то під час зими, звичайно, тільки два у нас таких позашкільних заклади, які можуть запропонувати відпочинок.
Зараз тут святкують Різдво Христове, очікують народження Спасителя. Відпочивальники особливі – це діти осиротилі чи позбавлені батьківського піклування з інтернатів області. Хоча цікаво, табір спочатку облаштували для обдарованої юні, переможців конкурсів та олімпіад.
Табір було створено в 2003 році. Взагалі це була територія і приміщення загальноосвітнього навчального закладу. Ну, оскільки численність населення в цьому регіоні зменшилась, то цю школу перевели до Опішні.
Кожна дитинка у таборі опановує основу екології, адже заклад специфічний, а взагалі день розписаний по секундах. Гуртки, конкурси, розваги просто неба. Відпочивають діти за рахунок держави.
Ходимо на різні гуртки, катаємось на санках з горки, фільми дивимося, на дискотеку, спортивні заняття. Ну, весело.
Не дозволяйте малечі нудьгувати. Надлишок вільного часу та свободи для ще не сформованої особистості згубний, адже підлітку часто важко зробити гідний вибір у тій чи іншій сфері за браком досвіду і правильних цінностей. Як важливо, аби в цей час поряд були люблячі і духовно зрілі люди. І якщо це не батьки, то педагоги, віддані вихованцям.
До свята Різдва актори Полтавського обласного академічного театру «Ляльок» підготували прем'єру вистави «Дорогою до Віфлеєму» за мотивами п'єси білоруського драматурга Сергія Ковальова. У ній йдеться про те, заради чого ми живемо та кому повинні бути вдячними. Про життєві істини, втілені в образах біблійних і казкових персонажів, наш наступний сюжет.
А як я пізнаю Бога, якщо я його ніколи не бачив, питається ослик у головної героїні вистави. «Дорогою до Віфлеєму» – це філософська історія, яка перекликається з біблійними мотивами про пророцтво приходу великого Месії на землю.
То може ти Бог?
Я лев, цар звірів. А хто такий Бог?
Бог це той, хто створив цей світ і всіх нас.
Колектив театру давно планував здійснити цю постановку, аж поки наприкінці 2014-го не взявся за справу режисер-постановник Олександр Іноземцев. Виставу «Дорогою до Віфлеєму» цікаво і корисно переглянути всією родиною, хоча вона й розрахована на школярів.
Пробач мені, Боже створіння!
Вперше виставу показали 6 січня у переддень Різдва. Останній показ 10 січня. Проте полтавські лялькарі обіцяють показати «Дорогою до Віфлеєму» ще 24 січня.
Творчість сучасних бардів має чимало прихильників. Різдвяна зустріч у Полтавському театрі поезії та пісні «Надежди маленький оркестрик» з донецьким автором і виконавцем власних композицій Вадимом Гефтером тому яскраве свідчення. Вечір традиційно відбувся у Полтавській галереї мистецтв. Слухали поезії та пісні на різдвяній зустрічі і наші кореспонденти Олег Бондаренко та Ольга Боцула.
Год за годом, столетие за столетием, уже третье тысячелетие. Рождество, Рождество. Жива музика, тепла атмосфера, щирі погляди. На перший різдвяний концерт театру поезії та пісні «Надежди маленький оркестрик» прийшли його палкі шанувальники. Люди різні за фахом, проте безмежно закохані в авторську пісню.
Такие концерты для меня лично это как глоток вот живой воды. Ребята очень отзывчивые, и они говорят именно, может быть, языком музыки говорят именно то, о чем мы чувствуем, то, что мы видим, то, что знаем, и их песня находит отклик в нашей душе.
Очень люблю авторскую песню, полюбил ее еще со студенческих времен, когда активно занимался спортивным туризмом, и с тех пор авторская песня идет со мной по жизни.
Сьогодні вони прийшли послухати відомого на Донбасі барда Вадима Гефтера. Автор пише і виконує власні пісні уже 30 років. Натхнення черпає із самого життя. У пісні, говорить, намагається бути максимально чесним і відкритим.
Не стой на месте, двигайся, лови судьбу за хвост, не бойся груза собственных ошибок.
А коль тебе не выпало достать рукой до звезд, удвой, дружок, количество попыток. Та или иная ситуация заставляет переживать. Вот, допустим, если сердце дрогнуло от чего-то, там, от сострадания, от любви, от ненависти, от несогласия. То есть, конечно, начинается это формироваться в каких-то текстах, каких-то протестных или лирических, или, наоборот, таких вещах, которые хочется просто отразить, чтобы это люди услышали мое отношение, мою личную позицию по тому или иному поводу.
Коли завтрашній день лякає невідомістю, а сьогодні сповнене життєвих турбот, душу заспокоює музика і щире слово. Учасники театру поезії та пісні дарували своє мистецтво усім, хто завітав на вогник.
Люди, так би мовити, вже тих, яких ти давно знаєш, давно з ними спілкуєшся, вони абсолютно по-новому розкриваються тут. Між глядачами і виступаючими встановлюється такий, так би мовити, такий тонкий душевний контакт.
Аматорський театр «Надежды Маленький оркестрик» невдовзі святкуватиме річницю від дня створення. Проте вже може похвалитися не однією такою цікавою мистецькою зустріччю.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна погода, опади у вигляді снігу та мокрого снігу, місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 1-6, а вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 1-3, вдень від 1 морозу до 1 градусу тепла.